Всім вітання! Зараз буде надзвичайно крута підбірка в нас японських кленів на штамбі. Будуть надзвичайно красиві палітри кольорів і надзвичайно красиві форми. Розпочнемо. По цінах зразу говорю. Дивіться, штамб 80 см 1 метр, там метр 10, 1850 гривень. Штамби там 60 см, ціна 1750 гривень. І ось такі низькі штамби 1250 гривень. Зараз будемо детальніше говорити. Джері Шварц – це один з найкомпактніших, крутіших японських кленів на штамбі. Він був виведений спеціально для того, щоб багато місця не займало в садку. І з надзвичайно красивою палітрою кольорів. Дивіться, зараз, як ви можете бачити, грає тут пару кольорів. Це є салатовий, зелений, червоний, такий рожевий і всюди є такий бронзовий відтінок. Давайте більш детальніше. Коли листя відкривається навесні, воно має червоно-бронзовий колір. Влітку буде мати зелено-бронзовий колір, тобто десь в липні, ближче до серпня, зелено-бронзовий колір. А от осінню це буде в нас оранжево-червоний колір з надзвичайно такими, можна сказати, інтенсивним забарвленням по формі. Як ви можете бачити, ідеальна, щільна, компактна сфера, багато місця не буде займати, листочки 5-7 палі. Ось подивіться, будь ласка. І мають такі надрізи японські, що надає надзвичайну декоративність цьому такому клену. Рекомендуємо. Наступне, це в нас йде Піксі клен. Тут буде і грати, переважати круглий рік червоний колір, просто будуть змінюватись відтінки. Давайте поговоримо, які відтінки. Коли відкривається листя навесні, це буде такий бордово, темно-бордовий колір. Зараз влітку буде такий бордово-фіолетовий відтінок, можете зараз бачити. А от осінню буде яскраво червоний колір. Ціниться за свою компактність і він не буде рости в ширину, буде така видовжена сфера. Він не буде вам в ширину рости, він буде вам такий сферично видовжена форма мати. Рекомендую, ціниться за свої такі масивні, красиві декоративні листя. На кожному листочку є такі зубчики, надрізи, що також дає декоративність. Це в нас на низькому штамбі Томбі Red Santi. О, вибачте, з першого разу не сказав. По кольорах дуже похожий буде на Піксі. Бордовий, коли відкривається листочок, влітку такий бордово-фіолетовий і насичено яскраво-червоний має бути в осені. Його роблять спеціально на такому низькому штамбі, бо він буде рости колонкою. Тобто він буде пасувати в будь-якому садку, навіть чи є місце і чи навіть немає, ви зможете його посадити, бо при висоті там 2-3 метри він не буде перевищувати там метр в діаметрі. Тобто ви впхаєте його де-небудь. Компактний, дійсно вартує уваги, листя таке саме масивне з такими надрізами, що також дає от іменно ті надрізи на листочках японських кленів, мені дуже подобається, що воно дає таку витончену декоративну форму. Ціна його 1250 гривень. Йдемо далі.
Шірасава, авто, вибачте, та, Автомун, Ауреум, кажу Автомун, вибачте, у нас просто Автомун ще є. Шірасави — це взагалі дуже такі круті види кленів. По кольорах, от, наприклад, брати Ауреум, коли відкривається, це є такий ніжно-салатовий колір. Ось дивіться, а влітку це є салатово-золотистий з червоними кінчиками, як ви можете бачити. Бачите, цей червоний колір на кінчиках додає декоративності. Но це не саме, можна сказати, красивіше його забарвлення, бо осінню будуть грати яскраво виражені три кольори на одному листочку. Це буде малиновий, золотистий і помаранчевий колір. Він іменно всю свою красу показує осінь. Рекомендуємо по формі. Це буде така сплюснута сфера. Рекомендую. Всіма любимий Pink Passion. Можна сказати, хід продажів. У нас його дуже багато люди питають. Розумію чому, бо коли от листя відкривається, воно має такий, бачите, тут такий червоно з рожевим відтінком, такий варігатний. Далі влітку він буде, ось тут добре видно, зелений з рожевим, також такий варігатний. А от осінню буде червоно-рожевий і такими аж навіть яскраво полум'яними відтінками, буде аж світитися тим червоним і рожевим кольором. Ходімо далі. Елен — це яскраво виражений плакучий клен. Листя, як відкривається і до осені, має такий свіжо салатовий зелений такий колір. А ось осінню він набуває, це взагалі читали, що Елен, ну, такий оранжевий, він буде оранжевий осінню, але не просто оранжевий, це буде він на першому місці по японських кленах з найінтенсивнішим оранжевим кольором в осінню. Тобто це буде настільки такий аж апельсиновий, мандариновий колір, що дуже красиво буде дивитися. Тобто, бачите, він такий ніби зелений-зелений, а осінню такий мандариновий стає. Дуже дійсно цікавий, рідкісний сорт. Це є плакуча форма. На такому штамбику він буде розростатися, надзвичайно чуть не такий, як, знаєте, бонсайове дерево, такий карликовий і такі кольори. Рекомендуємо. Далі, що хочу вам сказати, дякуємо, що ви нам коментуєте, підписуєтесь. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйте. Взагалі, мій номер телефону 097 12 68 415, можете дзвонити. По цінах 1850, 1850, 1250 і ці 1750 гривень. Всім дякуємо, до побачення.